У світі є багато шкіл, великих і малих, нових і поважного віку. Наша школа – це не просто будівля, хоч вона і має історичну цінність. Наша школа – це люди, вчителі та учні, які своєю невтомною працею творять добро. Життя нашої школи – це книга з тисячі сторінок, яку хочеться читати знову і знову. Тож давайте перегорнемо її найцікавіші розділи. 9 жовтня 1869 року дата заснування нашого навчального закладу як Таращанського реального двокласного училища. Спочатку навчання відбувалося у старій дерев'яній споруді, і лише у 1896 році був закладений новий кам'яний корпус. У 1920 році на базі училища створено Таращанську семирічну школу, а у 1934 році відкрито Таращанську середню школу номер 1. Та незабаром Друга світова війна. Багато випускників та вчителів пішли на фронт. У приміщенні школи розміщується гепіцкомісаріат та добудовується праве крило. Та після війни школа живе насиченим життям. У період з 1962 до 1973 років школу очолює Іван Захарович Пількевич. І у 1965 році Таращанська середня школа номер 1 була визнана кращою у Київській області. У 1975-1986 роках директором школи був Морозов Григорій Васильович, який перетворив школу на центр методичної роботи району. 1986 рік. Директором стала Винниченко Ганна Миколаївна. А у 1995 році Таращанську середню школу номер 1 було визнано кращим закладом освіти Київщини. У 1997 році школу очолив Гайдамака Олег Іванович. У свій 130-річний ювілей школа одержала ліцензію на право здійснювати навчання за програмою гімназії. Працюють класи гуманітарно-мистецького і природничо-математичного напрямків. Започатковано святкування Дня гімназії, презентація сьомих класів, посвята в гімназисти. Створюється герб, прапор та гімн. У 2005 році директором гімназії стала Лариса Петрівна Скаба. Поглиблюється робота МАН, працюють театральна студія, гурток бальних танців, оновлюється робота органів учнівського самоврядування. 2013 рік. Директором стала Припотень Олена Володимирівна. Реалізовується діяльність обласного опорного закладу, не забуваються традиції попередніх років, зміцнюється матеріально-технічна база та інформатизація освітнього процесу.
У гімназії починає діяти шкільне радіо «Ерудит ФМ». Налагоджено зв'язки із навчальними закладами Польщі. У 2019 році відбулася атестація ліцею і, як результат, високий рівень з відзнакою і звання «Лідер освіти Київщини». 2022 рік. Ліцей очолює Гуляніцька Людмила Миколаївна. Початок повномасштабного вторгнення наклав відбиток і на роботі ліцею. І вчителі, і учні своєю працею наближають перемогу. Маскувальні сітки, окопні свічки, благодійні ярмарки, листи підтримки, донати на потребу захисників мають значне місце в житті школи. Та попри все, ми вчимося і прагнемо знань та відкриттів. Вчителі є тими, хто творив історію школи, здобував її добру славу серед громади, збирав добрий врожай із зерна, засіяного в благодатний ґрунт дитячих душ. Здається, який би то не був період в історії навчального закладу, тут завжди існував згуртований колектив однодумців, батьків, вчителів, учнів, що розбудовують школу як освітньо-культурний центр. Творчо і натхненно працюють педагоги ліцею, передають свої знання та досвід учням на уроках та під час реалізації навчально-виховних проєктів, беруть участь у конкурсах педагогічної майстерності. З року в рік колектив ліцею відшуковує нові форми та методи роботи з дітьми та поширює свій досвід серед шкіл області. Незважаючи на свій поважний вік, ліцей «Ерудит» живе енергійним життям, крокуючи в ногу з вимогами часу, надаючи учням якісні освітні послуги. Випускники ліцею серед шкіл громади мають найвищий рівень навчальних досягнень, що підтверджується результатами ЗНО. Наші учні є постійними переможцями та призерами учнівських конкурсів та олімпіад, краєзнавчих експедицій, творчих та спортивних змагань. Серед наших випускників є відомі інженери, лікарі, юристи, історики, художники, IT-фахівці, журналісти, менеджери, військові, музиканти, які своєю діяльністю прославляють ім'я школи, що дала їм путівку в життя.
Сучасна школа. Яка ж вона?
Оснащена комп'ютерами чи мультимедійними дошками?
Інтернетом і сучасною системою оповіщення?
З гарним ремонтом і сучасними вікнами?
Звичайно, адже сучасна школа – це перш за все нові підходи до нових дітей, які приходять щороку 1 вересня до її порогів.
Сучасна школа – це та атмосфера, яку створюють вчителі на уроках, для того, щоб учні могли отримати якомога більше знань для вирішення своїх життєвих питань.
Сучасна школа – це школа партнерства вчителів, батьків, учнів, громадськості.
Наша школа має поважний вік, але вона сучасна.
Наша школа має уставлені традиції, але переймає все нове і цікаве.
Наша школа випромінює світло.
Світло знань.
Світло мудрості.
Світло доброти.
Світло творчості.
Світло життєдайності.
Наша школа жива. Ніби центр Всесвіту, вона притягує до себе всіх, хто залишив частинку своєї долі в стінах. Вона об'єднує всіх нас.